Халати піжами зима екстра. В даному лоті присутні піжамні штанішки з пінгвінчиками. Ще одна кофточка піжамна, дуже приємна на дотик, дуже гарна, дуже ніжний колір. Також присутній цілий комплект піжами, кофточка ось така. І до неї дуже гарні штанішки в клітиночку. Є халат в квіточки. Дуже приємний, ніжний. Тигрова кофточка. Розмір М. В даному лоті присутні розміри від XS до XL. Штани чоловічі можуть бути і жіночі. Дуже гарні у клітиночку. Пишіть в коментарях, як вам така позиція та що б ви хотіли побачити в наступному відео. Халат синенький, дуже тепленькі штани флісові. Ось такі дуже яскраві. Ще одні штанішки піжамні. Кофточка дуже гарна, дуже класна. Розовенька кофточка, також з дуже гарним малюночком. Так, є кенгурумі. Ось така. Дуже гарненьке. Ціна даного лоту 7 євро за кілограм. В даному лоті міститься 15 кілограм. Повна вартість цього лоту 4935 гривень.